Дорогі семикласники, тема відеоуроку – многочлен, степінь многочлена, подібні члени многочлена та їх зведення. Почнемо з повторення. Нагадаємо, що одночлени – це вирази, що є добутком чисел, змінних та їхніх степенів. Приклади одночленів – два а у кубі, мінус нуль цілих шість десятих а у шостому степені b, вісімнадцять ікс ігрек тощо. Одночлени – це також усі числа, будь-які змінні та їхні степені. Наприклад, числа мінус десять, нуль цілих чотири десятих – це одночлени. Змінні х, y, b – це також одночлени. Їхні степені а у кубі, два у п'ятому степені – це також одночлени. Тепер будемо вивчати нову тему, дізнаємося, що таке многочлени. Многочленом називають суму одночленів. Наприклад, два а у кубі плюс три б, вісімнадцять ікс ігрек плюс п'ять ікс, m у кубі плюс три ен у п'ятому степені мінус вісім ікс. Ми навели приклади многочленів. Якщо многочлен містить два члени, будемо називати його двочленом. Наприклад, п'ять ікс плюс три ігрек, b плюс два а. Якщо многочлен містить три члени, його будемо називати тричленом. Наприклад, п'ять ікс плюс три ігрек плюс шість зет, один плюс b плюс два а. З'ясуємо, що таке подібні члени многочлена та як їх зводити. Отже, подібні члени многочлена – це подібні доданки, які мають однакову буквену частину. Наведемо приклади. Заданий многочлен два а у кубі плюс три б мінус вісім а у кубі плюс десять б. Отже, подібні доданки, які мають однакову буквену частину, ми будемо підкреслювати однаковою кількістю рисочок. два а у кубі мінус вісім а у кубі. Ці доданки будуть подібними, оскільки в них однакова буквена частина а у кубі. Підкреслювати будемо разом із знаком. Далі шукаємо подібні доданки три б плюс десять б. Це також будуть подібні доданки, у них однакова буквена частина b. Другий приклад. два ікс ігрек плюс п'ять ікс мінус дев'ять ікс ігрек плюс три ікс. Підкреслюємо подібні доданки. На екрані вони виділені однаковим кольором. Отже, два ікс ігрек мінус дев'ять ікс ігрек – це подібні доданки. Ще шукаємо подібні доданки п'ять ікс плюс три ікс. Звести подібні члени многочлена означає звести подібні доданки. Покажемо, як це робити на прикладі. Умова два ікс ігрек плюс п'ять ікс мінус дев'ять ікс ігрек плюс три ікс. Шукаємо і підкреслюємо подібні доданки. два ікс ігрек мінус дев'ять ікс ігрек. Виконуємо дії над числовими коефіцієнтами. два мінус дев'ять дорівнює мінус сім, а буквену частину залишаємо ту саму. Мінус сім ікс ігрек.
Ще підкреслюємо подібні доданки п'ять ікс плюс три ікс. Виконуємо дії над числовими коефіцієнтами. п'ять плюс три буде вісім, буквену частину х залишаємо, результат плюс вісім ікс. Ми звели подібні доданки. Що таке многочлен стандартного вигляду? Якщо многочлен є сумою одночленів стандартного вигляду, серед яких немає подібних доданків, то будемо називати такий многочлен многочленом стандартного вигляду. Розглянемо приклад. Записати у стандартному вигляді многочлен. Умову ви бачите на екрані. Починаємо записувати в стандартному вигляді многочлен з того, що кожен одночлен, що входить до складу нашого многочлена, ми зведемо до стандартного вигляду. Починаємо. Ставимо знак дорівнює. три ікс у квадраті ігрек ікс, це буде дорівнювати три ікс у третьому степені y, адже нагадаємо, що х у квадраті помножити на х, при множенні степенів з однаковими основами основу х залишаємо, показники додаємо, два плюс один буде три, результат х у кубі. Далі рухаємося, плюс п'ять залишаємо, відняти чотири ікс, y у квадраті y, це дорівнює чотири ікс, y у третьому степені. Продовжуємо, мінус п'ять ікс у кубі y, плюс сім ікс y у кубі та мінус вісім. Далі треба звести подібні доданки. Підкреслюємо подібні доданки. три ікс у кубі y, мінус п'ять ікс у кубі y. Виконуємо дії над числовими коефіцієнтами. три мінус п'ять дорівнює мінус два, а буквена частина х у кубі y та сама. Далі шукаємо подібні доданки. Плюс п'ять, мінус вісім. Це з числами п'ять мінус вісім дорівнює мінус три. Далі шукаємо і підкреслюємо подібні доданки. Можна підкреслити зараз хвилястою лінією. Мінус чотири ікс ігрек у кубі, плюс сім ікс ігрек у кубі, мінус чотири плюс сім дорівнює три, тобто плюс три, а буквена частина х y у кубі залишається. Ми записали в стандартному вигляді заданий многочлен. Що таке степінь многочлена стандартного вигляду? Це найбільший зі степенів одночленів, що до нього входять. Отже, розглянемо приклад. Многочлени п'ять ікс мінус сім. До складу цього многочлена входять одночлени і найбільша степінь – це перший. Наступний приклад два а мінус три б плюс сім – це також многочлен першого степеня.
Многочлен два ем ен плюс ен буде многочленом другого степеня, оскільки найбільший зі степенів одночленів ем ен, це буде у нас сума показників один плюс один буде дорівнювати два, отже це многочлен другого степеня. Наступний приклад два ікс у четвертому степені плюс х у п'ятому мінус х у квадраті – це многочлен п'ятого степеня, оскільки найбільший зі степенів одночленів, що до нього входять, це і буде п'ятий степінь. Будемо працювати з підручником і розглянемо наступні завдання. Номер двісті дев'яносто п'ять. Умова. Перетворіть многочлен у многочлен стандартного вигляду. Укажіть його степінь. Перше завдання. Починаємо з умови чотири бе у квадраті, додати а у квадраті, додати дев'ять а бе, відняти вісімнадцять бе у квадраті, відняти дев'ять а бе. Шукаємо і зводимо подібні доданки. Спочатку звертаю вашу увагу, що дев'ять а бе і мінус дев'ять а бе взаємно знищуються, оскільки в них коефіцієнти протилежні числа. Далі чотири бе у квадраті мінус вісімнадцять бе у квадраті – це подібні доданки. Виконуємо дії над числовими коефіцієнтами. чотири мінус вісімнадцять дорівнює мінус чотирнадцять, і b у квадраті буквена частина залишилась та сама. А у квадраті ми дописуємо додати а у квадраті, оскільки до нього подібних доданків в умові немає. Переходимо до другого завдання. Умова вісім ем у кубі відняти тринадцять ем ен, відняти дев'ять ен у квадраті, відняти вісім ем у кубі і відняти два ем ен. Записали умову і бачимо, що вісім ем у кубі мінус вісім ем у кубі взаємно знищилися. Далі підкреслюємо подібні доданки мінус тринадцять ем ен мінус два ем ен дорівнює мінус п'ятнадцять ем ен. Над числами виконали дії, буквену частину ту саму залишили. І далі мінус дев'ять ен у квадраті ми дописуємо, оскільки до нього немає подібних доданків в умові. Третє завдання. Умова два а у квадраті b, відняти сім а б у квадраті, відняти три а у квадраті b і додати два а б у квадраті. Дорівнює.
Підкреслюємо подібні доданки. два а у квадраті b мінус три а у квадраті b виконує дії над числовими коефіцієнтами. два мінус три дорівнює мінус один, але коефіцієнт мінус один не прийнято писати, ми пишемо просто мінус, а у квадраті b, буквена частина та сама. Ще шукаємо, підкреслюємо подібні доданки. Мінус сім а б у квадраті плюс два а б у квадраті. Мінус сім плюс два дорівнює мінус п'ять, буквена частина а б у квадраті. Ми перетворили многочлен у многочлен стандартного вигляду. Продовжуємо і переходимо до четвертого завдання. Записуємо умову нуль цілих дев'ять десятих c у четвертому степені, додати одна ціла одна десята c у квадраті, додати c у четвертому степені, відняти нуль цілих шість десятих c у квадраті. Шукаємо і підкреслюємо подібні члени. нуль цілих дев'ять десятих c у четвертому плюс c у четвертому. Виконуємо дії над числовими коефіцієнтами. Нагадаю, що якщо у нас c у четвертому степені, це означає, що числовий коефіцієнт – це одиничка, яку не прийнято писати. Отже, виконую дії нуль цілих дев'ять десятих плюс одна ціла, це буде одна ціла дев'ять десятих, а c у четвертому степені буквена частина та сама. Далі. одна ціла одна десята c у квадраті мінус нуль цілих шість десятих c у квадраті. Виконуємо дії над числовими коефіцієнтами. одна ціла одна десята мінус нуль цілих шість десятих дорівнює плюс нуль цілих п'ять десятих c у квадраті, залишаємо буквену частину. П'яте завдання. Умова. три ікс у квадраті додати шість ікс, відняти п'ять, відняти х у квадраті, відняти десять ікс та додати три. Шукаємо і підкреслюємо подібні члени. три ікс у квадраті мінус х у квадраті, це дорівнює два ікс у квадраті. Далі шість ікс мінус десять ікс. шість мінус десять дорівнює мінус чотири ікс, залишаємо буквену частину. Далі мінус п'ять хвилястою підкреслюю плюс три, мінус п'ять плюс три дорівнює мінус два. Ми звели подібні члени і перетворили многочлен у многочлен стандартного вигляду. Шосте завдання. B у третьому степені відняти три бе це, додати три бе у третьому степені, додати вісім бе це, відняти чотири бе у третьому степені. Підкреслюємо подібні члени.
Ті, які мають однакову буквену частину. Б у кубі плюс три б у кубі буде чотири б у кубі, та відняти чотири б у кубі, в результаті одержимо нуль, який писати далі не прийнято. Далі підкреслюю мінус три б с плюс вісім б с дорівнює п'ять б с. Дії над числами виконали, мінус три плюс вісім дорівнює п'ять, а буквену частину залишили ту саму. Переходимо до наступного завдання номер двісті дев'яносто сім. Умова. Зведіть подібні члени та знайдіть значення многочлена при вказаних значеннях змінних. Отже, спочатку будемо зводити подібні члени, а вже після цього будемо підставляти задане числове значення. Починаємо з умови. Перше завдання – мінус три а у п'ятому степені, додати чотири а у третьому степені, додати сім а у п'ятому степені, відняти десять а у третьому степені і додати дванадцять а. Шукаємо і підкреслюємо подібні члени. Мінус три а у п'ятому степені плюс сім а у п'ятому степені дорівнює чотири а у п'ятому степені. Далі чотири а у кубі мінус десять а у кубі дорівнює мінус шість а у кубі. дванадцять а дописуємо, до нього подібних членів в умові немає. Після того, як звели подібні члени, замість а підставляємо число мінус два, те, що задано в умові. чотири помножити, замість а підставляю мінус два і треба піднести до п'ятого степеня. Відняти шість помножити, замість а підставляю мінус два і за умовою до третього степеня, додати дванадцять помножити, замість а підставляємо мінус два, дорівнює. Нагадую порядок виконання дій. Спочатку дія піднесення до степеня, а вже потім дія множення і потім додавання і віднімання. Починаємо підносити до степеня. Рухаємося послідовно, чотири помножити, мінус два у п'ятому степені. Показник п'ять непарний. У відповіді буде знак мінус, два у п'ятому степені – це тридцять два. Далі продовжуємо мінус шість помножити, мінус два у третьому степені – це буде мінус вісім. Далі дванадцять помножити на мінус два можемо виконати множення, це буде мінус двадцять чотири. Дорівнює.
Будемо множити чотири помножити на мінус тридцять два. При множенні плюс на мінус дасть мінус. Будемо множити чотири помножити на тридцять, це буде сто двадцять. чотири помножити на вісім, на два, це буде вісім. Отже, це буде мінус сто двадцять вісім. Далі мінус шість помножити на мінус вісім, це буде плюс сорок вісім. І відняти двадцять чотири. Дорівнює. Ми з вами будемо виконувати тепер послідовно дії. Мінус сто двадцять вісім плюс сорок вісім, це дорівнює мінус вісімдесят, мінус вісімдесят мінус двадцять чотири дорівнює мінус сто чотири. Завдання виконали. Друге завдання. Умова х у третьому степені y мінус три ікс y у другому степені мінус чотири ікс у третьому степені y плюс вісім ікс y у другому степені дорівнює. Ми починаємо підкреслювати і зводити подібні доданки. Х у кубі y мінус чотири ікс у кубі y, це дорівнює мінус три ікс у кубі y. Далі мінус три ікс y у квадраті плюс вісім ікс y у квадраті дорівнює плюс п'ять ікс y у квадраті. Тепер ми можемо підставляти задані значення. Замість х ми підставляємо мінус один і замість y підставляємо мінус три. Отже, мінус три помножити. Замість х підставляємо мінус один до третього степеня, замість y підставляємо мінус три. Далі додати п'ять помножити замість х мінус одиниця, замість y мінус три до квадрата. Спочатку піднесення до степеня. Отже, мінус три помножити, мінус один у третьому степені це мінус один, і помножити на мінус три, далі плюс п'ять помножити на мінус один, а мінус три у квадраті це буде дев'ять. Продовжуємо. Мінус три помножити на мінус один це буде три. три помножити на мінус три це буде мінус дев'ять. Далі п'ять помножити на мінус один це буде мінус п'ять. І помножити на дев'ять це буде мінус сорок п'ять. Мінус дев'ять мінус сорок п'ять дорівнює мінус п'ятдесят чотири. Завдання виконали. Вдома опрацюєте відповідний параграф, зробите схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!